Уявіть собі безкінечні снігові пустелі Сибіру, де температура падає до мінус п'ятдесяти градусів. Тисячі людей, скутих ланцюгами голоду та страху, працюють до знемоги під прицілом автоматів. Це не фільм жахів. Це ГУЛАГ, не просто в'язниця, а найкривавіша бізнес-корпорація в історії людства. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік через ці острови пекла пройшли мільйони людей. Радянська влада бачила в своєму народі рабів, їх арештовували за квотами, як товар, ламали, як машини, і продавали продукти їхньої праці по всьому світу. ГУЛАГ – це абревіатура від Головне управління таборів. Система зародилася в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, але розквітла при Сталіні в тридцятих роках. Сталін говорив: ми побудуємо соціалізм будь-якою ціною. Ціною стали мільйони життів. Колективізація зганяла селян до колгоспів, відбирала землю та худобу. Тих, хто опирався, куркулів, оголошували ворогами народу і депортували до Сибіру та Казахстану. В тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках в Україні розгорнувся голодомор, штучний голод, що забрав мільйони життів. Зерно, вирощене цими людьми, експортували за кордон, щоб купити машини для заводів. Народ помирав від голоду, поки його праця годувала світ. Але ГУЛАГ пішов далі. Це була не просто система покарання, це була економічна машина. ен ка ве де перетворився на Міністерство каторжної праці. Арешти йшли за економічними рознарядками, регіони отримували ліміти, стільки-то розстріляти, стільки-то відправити до таборів. Це забезпечувало робочу силу для шахт, лісоповалів, каналів і золотих копалень. Фабрики та трести платили ен ка ве де за ув'язнених, справжній бізнес на людських стражданнях. Сірим кардиналом цієї системи став Нафталий Френкель. Колишній контрабандист, арештований в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, він у Соловецькому таборі запропонував реформи, які перетворили табори на конвеєр смерті. Саме він вів диявольську систему котловки, голод став найефективнішим наглядачем. Раціон залежав від виробітки, перевиконав норму, отримаєш більше їжі, не впорався, помреш від голоду. Слабкі помирали швидко, сильні виживали трохи довше. Френкель піднявся до начальника ключових будівництв. Його принцип був простий і жахливий – людина дешевша за екскаватор. Першим полігоном цієї людожерської бізнес-моделі став Біломорканал. тисяча дев'ятсот тридцять перший — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. сто тисяч ув'язнених рили двісті двадцять сім кілометрів каналу вручну. дванадцять — двадцять п'ять тисяч загинули від холоду, голоду, цинги, обвалів. Канал потрібен був для транспорту лісу та вантажів, але побудований він був на кістках. Людина тут дійсно коштувала дешевше за машину. Ще страшніше була Колима і Дальстрой. З тисяча дев'ятсот тридцять першого року Дальстрой – це державний трест з видобутку золота. вісімдесят таборів, мільйони людей. Температура – мінус п'ятдесят, робочий день – чотирнадцять годин.
Золото йшло на експорт, приносило валюту для індустріалізації. Але ціна – заморожені життя, смерті від виснаження, обезморожень, побоїв. Золото Колими буквально купувало трактори та верстати для всієї країни. Окрема трагедія – жіночі табори, найвідоміший з яких АЛЖИР в Казахстані. Акмолінський табір дружин зрадників батьківщини. вісімнадцять тисяч жінок опинилися там тільки тому, що були дружинами ворогів народу. Злочин – шлюб. Їх катували материнством, діти народжувалися в бараках, в три роки їх відбирали і відправляли до дитячих будинків з новими іменами. Жінки працювали на рівні з чоловіками, але годували їх гірше. Багато хто зазнавав насилля. Одна вціліла згадувала, ми трималися за вірші, за спогади про коханих. Але щодня ми вмирали всередині. Рапорти фіксували півтори тисячі народжень у таборі і майже стільки ж смертей немовлят. За цими цифрами – живі люди. сімнадцятирічна школярка Сусанна Печуро з Москви в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році потрапила до Колими за те, що читала книги і обговорювала свободу. Їй дали двадцять п'ять років. У шахті при мінус сорока вона бачила, як котловка ламала людей, норму не виконав, голод. Друзі помирали, кричачи від болю. Одного разу нас змусили дивитися, як страчують подругу. Вона кричала: «Ми не винні». Сусанна відмовилася писати прохання про помилування, ми не просимо пощади у тиранів. Вона вижила, але втратила юність. Василь Ковальов в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році спробував втекти з Колимського табору. З двома товаришами він переховувався в закинутій шахті п'ять місяців. Ми їли дерев'яні тирсу, пили талу воду. Темрява зводила з розуму. Вартові з собаками полювали за нами. Коли їх упіймали, Василя побили до напівсмерті. Собака вчепилася в ногу, але я відбився. Він вижив, але табір зламав його тіло. Ми були рабами, нас били, морили голодом, але дух не зламали. Лев Копелєв, колишній вірний комуніст, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році був арештований за буржуазний гуманізм, він пошкодував німецьких полонених. У таборі він голодував, їв кору дерев, бачив, як друзі помирають від цинги. Саме там він усвідомив, я заслужив покарання за те, що брав участь у пограбуванні селян, поклонявся Сталіну. Він вижив і став дисидентом. ГУЛАГ навчив, народ, не раби, а влада робить їх такими. Тепер уявіть Соловецькі острови, прототип ГУЛАГу. З тисяча дев'ятсот двадцять третього року тут почалася табірна система. Інтелігенція, священики, селяни, всіх ламали холодом і працею. Варлаам Шаламов, автор колимських оповідань, вижив після сімнадцяти років, ми були номерами, не людьми. Котловка вбивала повільно, але вірно. Він писав, в таборі людина стає твариною за три тижні. Його історії про те, як голод змушує красти, брехати, вбивати за шматок хліба. Або візьміть депортації цілих народів. В тисяча дев'ятсот сорок першому – тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках чеченців, інгушів, кримських татар, корейців, мільйони людей вивозили в товарних вагонах. Половина помирала в дорозі від голоду та хвороб. Одна чеченська жінка згадувала, нас загнали в вагони, як худобу.
Діти кричали, матері плакали. Ми стали рабами без права на дім. У таборах вони працювали на бавовняних полях Казахстану, годуючи економіку Союз Радянських Соціалістичних Республік. Або система туфти, приписок. Ув'язнені завищували норми, щоб вижити, але це призводило до ще більших квот. Френкель знав, брехня – частина бізнесу. Після війни ГУЛАГ розрісся, мільйони полонених німців, японців, угорців працювали на відновленні. Їх імпортували як рабів. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого сто одинадцять тисяч цивільних німців з Румунії, Югославії, Угорії депортували до таборів. Вони будували заводи, рили шахти, репарації для Союз Радянських Соціалістичних Республік. Вплив на світ: зерно з ГУЛАГу йшло до Європи, ліс – до Азії, золото – до США. Союз Радянських Соціалістичних Республік будував мир, але на крові. Після смерті Сталіна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році ГУЛАГ почали згортати. Через систему пройшло вісімнадцять мільйонів людей, близько шести мільйонів загинули. Міста Норильськ, Магадан, Воркута побудовані на кістках. Сьогодні в Росії пам'ять про ГУЛАГ поступово стирають, але історії Сусанни, Василя, Льва, жінок АЛЖИРу продовжують кричати «Не забудьте». ГУЛАГ вчить нас одному: влада, яка бачить у людях товар, сіє жах і смерть. Ми не раби. Ці люди, зламані, але не зломлені, нагадують нам про ціну свободи. Пам'ятайте їх. Розповідайте їхні історії. Діліться цим відео. Нехай світ знає правду. Дякую, що додивилися до кінця.